О, куди це ми попали? Тут випускники ці.
Кабінет інформатики.
О. Ну, інформатика нам цікавить, ми комп'ютери любимо, трошки їх знаємо. І тому цікаво, яка тут база. Бачу комп'ютери.
Ну, комп'ютер.
Багато у вас комп'ютерів?
2002 класи є комп'ютерні.
Ага, два класи.
Так, то клас з 2007 року. Цей комп'ютерний адрес.
Все це в мережу, звичайно, включено.
Є інтернет, побачите, діти користуються інтернетом.
Є інтернет, є навіть.
Так, є інтернет. Ну, по потужності вже заслабкі трошки. Треба оперативної пам'яті трохи більше, бо
А яка швидкість інтернету у вас?
ну, у нас є по швидкості безліміт. Не по байтах, не по кілобайтах, а по швидкості безліміт. Але реально десь 8 мегабіт.
8 мегабіт. Ну, це вже можна дихати. 8 мегабіт — це не один і не два.
Ну, на цілу школу трохи замало.
Ми вже та трохи мало, є в нас Wi-Fi по корпусі вже, так що діти можуть працювати відповідно.
Ну, зараз в кожному готелі Wi-Fi, а що в школі не має бути? Звичайно. Дуже вигідно, удобно, менше дротів тягнути.
Школа то є бюджетна організація і треба кошти на то.
Економити, так.
Ну ми вже таке, ми вже то маємо і.
Розумію. Але якось так дивно, я думав, що будуть посередині, а то все попід стінку розставлено, це видно теж з якоюсь ціллю.
Ну, таке розташування, ну, майже завжди під стіною комп'ютер розміщають. Ну, системний блок, щоб був до стіни.
Під стінку. Ага, і всі з'єднання.
Звук трошки глушиться від системного блоку, як він до стіни трохи є, і просто проводи всі йдуть по стіні.
Проектор, бачу, у вас є гарний.
Так.
О, проектор гарний. Щось показуєте на екран дітям.
Ну, презентація.
А з чого вони починають? Як вони освоюють комп'ютер взагалі? З чого?
З навчальних програм другий клас починає.
Є у вас навчальні програми.
Ну, як, другий клас, програма йде, називається «Сходинки до інформатики». Починають там з вивчення будови комп'ютера, ну, з такої в казках трошки, в історіях, там Елзік, там є такий персонаж.
Ну, ясно, для таких.
Ну і пробують на комп'ютері грати ігри, такі розвиваючі ігри. Ну, розвиваючі, щось скласти, ще щось.
А там вже англійська мова трошечки.
А коли він грає ігру, він вчиться мишкою користуватися, наприклад, два клацка, один клацок мишкою, прижати кнопку мишки. Ну от з того починається.
Перші слова please wait, він вже може там по іграх.
Ну, там на українській є.
І англійську трошечки, да.
Ну є, так, ну англійська з другого класу тепер.
Маленький штрих у нас на стіні. Бачите, хто тут на календарику.
Ага.
Юлія Тимошенко. Ну, от є тут якісь плакати. Ну, плакати завжди були в школі.
Там чіпився трошки. Куток безпеки.
Діти вон там бавляться, ігри бачу, всякі проходилки, стрілялки видно. Ну, це, видно, один із любимих їхніх класів.
Якщо ігри пограти, а якщо вчитися, то не дуже.
Якщо ігри вчитися, то вони вже ні. А теж щось дають, якісь екзамени по інформатиці?
От вони якраз, ні, по інформатиці ні, а сьогодні вони здавали четвертий клас, якраз сьогодні здавав екзамен.
Старші класи. Угу. Я вибачаюся, як вас величати?
Володимир Іванович.
Ви тут викладаєте, так?
Так.
Да? Добре, дуже приємно, дякую вам, що розказали.
Та нема за що.
Коли ми тут вчились, на жаль, такого класу не існувало.